Доброго дня, друзі! Ось купив нарешті собі багаторазові грілки. Це ще не запущено. Це вже працює, гріє. Розміри майже 9 см на 9. Температура, коли працює, 51 градус. Тримає близько години її. Розмір якраз в рукавичку на руку. Чи кудись прикладати. Запускається, якщо щелкнеться таблетка. З першого разу не запускається, потім починається реакція. Якщо сильно вдарити, теж запускатися може. Так що, щоб падало, не бажано. Коли припине нагрів, треба проварити 8 хвилин, підкласти щось в каструлю, щоб воно не припеклося до дна, а так в киплячій воді лежало. Коли стане повністю прозоре, тоді вже можна витягати. І при цьому воно ще буде зберігати тепло. Користуйтеся, кому треба. На все добре.